Жадібно чекали на його смерть. Так писали газети про те, як лікарі буквально чергували під дверима помираючого Чарльза Бірна, ірландського велетня 18 століття. Його зріст сягав понад 2 метри. Бірн був справжньою знаменитістю, заробляв на життя, ставши такою атракцією для натовпу і мрією для анатомів. Бірн добре розумів, що після смерті його тіло може опинитись на розтині. І на смертному одрі він благав друзів запаяти труну і скинути її в море. Але після смерті знаменитий анатом Джон Гантер підкупив когось за 500 фунтів стерлінгів. Тіло викрали. У труну, яку таки спустили в море, замість тіла поклали каміння. А справжнє тіло Гантер розчленував, виварив і зібрав скелет. Спочатку він ховав його вдома, а згодом виставив на огляд у своєму приватному музеї. Минали роки, десятиліття, століття, скелет Чарльза Бірна продовжували виставляти і лише в 2023-му оголосили: скелета Бірна більше не буде на публіці. Його сховали у сховищі для наукових досліджень. У море, як він хотів, його так і не поховали.